Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо займатися е, виставлянням поддона для душа. Е, поддон я придбав ось такий, е, шістдесят сантиметрів. Чому шістдесят, так як душова по ширині в мене буде дев'яносто. І з кожної сторони ще плюс відступаємо по п'ятнадцять сантиметрів. Мені кажеться, так буде краще і розкладка плитки, і він приблизно буде е, рівний. Душ, е, душови, душова в мене взагалі-то спочатку мала бути дев'яносто на дев'яносто. Після того, як я вже тут зараз залив, щось посиділи, подумали, е, душова кабінка м, між, між дев'яносто на дев'яносто і дев'яносто на сто, разниця там буквально тисячу півтори е, гривень. І тому ми вирішили зробити дев'яносто на метр. Ну, так як навіть тих десять сантиметрів, як на мене, воно буде більш і зручніше, і більше воно завжди краще. Е, ось такий поддон, це, не знаю, як то правильно називається, ну, але чи скритого, чи як, тут всередину буде вирізатися плитка. І отут во, по краях буде затікати вода, і воно собі буде сходити. Ось так воно легенько знімається. Тут є така сіточка, щоб в каналізацію не летіло все ж, все непотрібство. І винімаємо, сам стоїть сифон. Ось так воно все легесенько чиститься, виставляється і назад складається. Тобто ми завжди можемо його почистити і все. Так, що я зараз хочу зробити? Виставляю я його з кожної сторони, тобто тут край в мене буде починатися душова кабінка. Виставляю по п'ятнадцять сантиметрів з кожної сторони, тут даю більше сімнадцять сантиметрів. Чому? Тому що ще буде штукатурка, плитка, і даю там приблизно два сантиметри на зазори. І від стіни я теж відступаю п'ятнадцять сантиметрів. Теж даю два сантиметри на плитку, на штукатурку, це приблизно у нас буде тринадцять, але нам треба її чуть-чуть підсунути, бо тут, мабуть, від краю я дам десять. Ось так. І е, зараз пороблю тут міточки і буду в пінопласті вирізати отвори, щоб мені е, його посадити. Тому що, якщо зараз кинути лату, то трап зараз стоїть на сантиметр вище основної нашої підлоги. А на душові, на, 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 душ, на душовій я хочу зробити півтора сантиметра нахилу. Тобто Від цієї точки чи від цієї точки до е, ось цього в мене буде пів-, півтора сантиметра нахила, щоб краще е, сходила вода. І так само потрібно в пінопласті зараз буде вирізати е, заглиблення, щоб я міг сховати нашу каналізацію. І тоді вже як виставимо, постараюся якось того трапа ще плюс зафіксувати, і тоді будемо виставляти наші маячки, щоб м, залити вже наш, наш піддон. Так, ну що, виставив я нашого трапа. Е, що мені прийшлося зробити? Вирізав пінопласт, всі ці десять сантиметрів е, до чорнової стяжки, позаливав по п'ять сантиметрів бетоном, тому що е, оті ножки, на яких стоїть сам трап, е, їх потрібно було е, зафіксувати до бетону, щоб жорстко його зафіксувати, бо тому що він постійно їздить і це м, недобре. Тому залив, за дюбелями ножки присверлив і виставив трап по рівню. Е, уровень у нас є, трап стоїть у нас рівнесенько. Я все перевірив, все ідеально. Е, повідступав від стіни сюди до краю по п'ятнадцять сантиметрів з кожної сторони. Е, тут відступив, тут відступив дванадцять сантиметрів. Е, плюс два сантиметри там, чи даже пів, даже сантиметр буде штукатурки і остальне плитка. Ну, вже по ходу діла будемо бачити. Так, виставив ще в нас лазерного рівня. І що-то я спочатку думав робити півтора сантиметра уклон, але вирішив перестрахуватися і зробити два сантиметри уклон. Тому до ось цього краю даємо дванадцять сантиметрів. А чистова стяжка у нас йде, виходить десять. І у нас виходить всі чотири угла у нас йдуть дванадцять сантиметрів е, від лазерного уровня. Тобто трап стоїть на два сантиметри е, нижче чистової стяжки. Зараз ось ці місця пропіню, щоб мені, е, ну, щоб і ізолювати, він плюс припіниться, він буде жорстко стояти. І тоді виставляємо наші маячки. Так, тут я в нас підключився сороковою трубою. Тут з п'ятдесятки стоїть перехідник дев'яносто градусів на сорокову трубу, дві по сорок п'ять продовження і теж дві по сорок п'ять з продовженням. Зразу перед тим, як будемо запінювати, перевіряємо, ще раз заливаємо сюди воду, перевіряємо, чи в нас ніяке з'єднання ніде нічого не тече.
Вода у нас стікає хорошо. Ну, желательно, конечно, лити було сюди, але тут теж є отвір, і воно через цей отвір собі стікає. Так, перевіряємо, чи в нас ніде нічого не протікає. Вся водичка у нас тут чуть-чуть стоїть, конечно же. Ну, то нічого. І от бачите, так легесенько собі чиститься. О. Ну і все, водичка тут у нас вся уходить. З'єднання в нас ніде нічого не протікає. Тому ми можемо спокійно запінювати і виставляти наші маячки. Ну що, зробив я вже нашу більш-менш розклонку. Спочатку хотів тако прямо робити, потім бачу, що воно щось мені трошечки так не виходить. І все-таки вирішив робити на чотири скоса на по сторонам. Так як я спочатку тут заливав е- стяжку під дев'яносто на дев'яносто, то зробив тут також трубу. І зараз по ній буду виставляти е, маячок. Ну і тут треба буде, потрібно чуть-чуть буде е, стисати, шліфанути, щоб дати нам наш нахил.
Тут даю рівно зі стяжечкою і тут підвожу під угол. Тобто всі чотири угла в мене йдуть скоси на ось ці угли. Та й все, наші маячки виставлені. Ну що, наші маячки вже підсохли. Пролив водичкою, щоб трошечки пилюку, яка там зібралася, вбити. І починаємо заливати. Спочатку буду робити оці маленькі края, а потім буду затягувати вже верх.
Так, ну що, е, наш трап вже залитий. М, Вже пройшло е, більше двох тижнів. Після того, як ми залили бетон, вже повністю набрав свою міц- міцність. Е, Маячки я не доставав, тому що е, не вийшло мені приїхати на другий день і зразу їх зняти. А коли я вже приїхав, е, бетон вже був дубовим і стояти довбати, виня- винімати їх мені вже не хотілося. Ну, вже як буде, так буде. Е, Так, по розуклонці я давав, так як душова має бути е, шириною дев'яносто на метр, у мене вийшло на метрові два сантиметри. Але тут буде чуть-чуть, е, е, не буде два сантиметри, буде трошки менше, тому що плитка буде підходити е, до краю трапа і в- зверху ще має виступати десь міліметр, два міліметри приблизно. Ну, вже по ходу діла будемо дивитися, будемо класти плитку, тому що е, з, плит, з плитки прямо має стікати нам сюди в душовий трап е, водичка. Е, ну що, тому наразі всім дякую. Ну, якщо є якісь недоліки по роботі, коментуйте, я завжди е, читаю і прислухаюсь. Тому підписуйся. Всім дякую. Па-па.